Для ліфа в сарафані маємо такі деталі. Центральна частина, бочок пілочки, бочок спинки і бретеля. Стоять надсічки для того, щоб не перевернути і не переплутати деталі. Бретелю складаємо вдвоє, отак донизу стоїть скос і стоїть отака надсічка. Для того, щоб почати роботу з ліфом, першим ділом ми зшиваємо плечові шви на бочках. Обробляємо оверлоком, далі виворотним руликом обробляємо пройми, припрасовуємо їх і потім працюємо з рюшею. Рюшу, край рівний. У рюші отака форма, але ми обробляємо рівний край, а на призборку залишаємо край вигнутий. Тоді у нас отут гарненький, рівненький буде зріз. Зріз, оброблений зріз. Тепер рюшу зібрали на мірку від надсічки по бочку пілочки і не дострачуємо на 3 см до краю, бо тут у нас буде поясочок з резинкою. Настрочили рюшу, прибрали зайві ниточки, ті, що нам були допоміжні. Тепер працюємо із центральною частиною. Бретелю складаємо вдвоє і пришиваємо по плечу таким чином, щоб у нас залишався припуск для рулика. Обметали плечовий шов і пришиваємо рулик. Рулик пришиваємо отак от, щоб ми потім змогли підвернути оцей край, відвернути і перестрочити. У нас буде оброблена горловинка, буде отакий рівненький, гарненький край оброблений. <clears throat> Далі є деталь пояса. Цю деталь ми перегинаємо вдвоє, вона у нас перегинається виворіт із виворотом, і просто настрачуємо на спинку. Далі беремо резинку по табелюміру або свою мірку, виміряємо її. Ну, яким чином можна виміряти? Ми міряємо пілочку. Далі додаємо ту мірочку, яка талія у дитинки. Вставляємо резиночку, фіксуємо її по бокам. У нас ця частина буде отак призборена. І тільки після цього ми можемо зшивати бокові шви. Боковий шов зшили, обметали і зробили закріпку на спинку, закріпочку, щоб у нас був завершений вигляд. Далі працюємо із спідничкою.
Спідничка. Зшиваємо шви, обметуємо, прасуємо. В спідничці обметуємо нижній зріз, оборку обробляємо верх і низ таким чином, як ми обробляли нашу рюшечку. Потім прокладаємо дві допоміжні строчечки на сантиметр і на 0,5, збираємо на величину низа спіднички і настрачуємо. Далі виготовляємо нижню спідничку, просто зшили по бокам, обробили низочок і верх спіднички призборюємо на величину верха нижньої спіднички. В самій кофтинці у нас уже зшиті шви, зроблені закріпочки, резиночка має отакий вигляд. І тепер ми пришиваємо спідничку до ліфа. Далі на спинці прикріпимо бант по центру і все можна носити.